На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На заході розглянули чотири питання. Фермерів почали дотувати. З минулого року вони отримують оплати на телят, а у дві тисячі тринадцятому ще за здачу худоби на забій. В Коломиї відзначили день народження Івана Франка. Педагоги Коломиї провели конференцію перед початком навчального року. Урочисті лінійки з нагоди першого дзвоника в школах пройдуть в неділю першого вересня. В Коломиї побільшало фестивалів. Цього року вдруге у столиці Покуття пройшов Drive for Life Fest. Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На заході розглянули чотири питання. Говорили про роботу органів внутрішніх справ, про підготовку підприємств житлово-комунального господарства до осінньо-зимового періоду, а також про роботу райдержадміністрації.
Першими на колегії звітували правоохоронці. Зокрема, міліціонери говорили про програми, які діють в районі і спрямовані на профілактику злочинності. Зокрема, виконуючий обов'язки начальника штабу Петро Григорук зазначив, що на Коломийщині існує тісна співпраця з управлінням Міністерства внутрішніх справ та владою.
Діяльність міліції та органів місцевої виконавчої влади є тісно пов'язана і не може здійснитися без тісної взаємодії. Однією з форм такої взаємодії є прийняття органами місцевого самоврядування цільових програм щодо покращення діяльності органів внутрішніх справ, покращення їх матеріально-технічного забезпечення та підняття іміджу служби. На даний час в Коломийському районі діє три таких програми. Комплексна програма профілактики злочинності в Коломийському районі на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки прийнята рішенням районної ради від двадцять третього жовтня дві тисячі десятого року номер десять п'ятдесят шість. Друга програма – вдосконалення роботи дільничних інспекторів міліції, покращення їх матеріально-технічного забезпечення та підняття іміджу служби в Коломийському районі на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, прийнята рішенням районної ради від двадцять третього десятого дві тисячі десятого року номер десять п'ятдесят три. І третя програма – це районна цільова програма підвищення безпеки дорожнього руху на період дві тисячі тринадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки, прийнята рішенням районної ради від двадцять третього березня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятдесят п'ять. В рамках виконання програми, крім організаційних заходів, передбачені матеріальні затрати на їх виконання.
Так, у дві тисячі дванадцятому році комплексна програма профілактики злочинності була профінансована в розмірі десяти тисяч гривень.
Заступник голови райдержадміністрації Ярослав Мочернюк розповів про готовність підприємств житлово-комунального господарства та об'єктів соціально-економічної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Зокрема, він зазначив, що на сьогоднішній день всі школи готові до початку навчального року. Отримують навчальні заклади і теплі вбиральні. десять котелень в районі перейдуть на альтернативні види палива. Очільник району Михайло Негрич поцікавився станом ремонту доріг. Його перший заступник Роман Панчук розповів про те, як здійснюватимуть ці роботи в осінній період.
Коломийський райавтодор, який повинен був здійснювати роботи по ремонту комунальних доріг у населених пунктах району, він дещо відстає від свого графіку. Але не так сильно, щоб, ну, щоб це стало загрозливим, загрозливим до виконання. Тому ми прийняли рішення залучити ще декілька спеціалізованих ремонтно-будівельних бригад для виконання цих робіт. Поки що ведуться переговори з двома такими бригадами, вивчаються документи, перевіряється їхня вся наявна документація і техніка, яка є, для того, щоб можна було приступити до роботи. На цьому тижні ми пробно робимо таку партію, ми робимо у селі Княждвір, запустимо одну ремонтно-будівельну бригаду спеціалізовану по ремонту доріг у Княждвір, подивимося на якість виконання робіт і далі будемо за погодженням сільських рад продовжувати цю практику.
На заході також говорили про програму «Теплий заклад культури», розраховану до дві тисячі п'ятнадцятого року. Також на засіданні обговорили роботу районної державної адміністрації та роботу із зверненнями громадян. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
Фермерів почали дотувати. З минулого року вони отримують оплати на телят, а у дві тисячі тринадцятому ще за здачу худоби на забій. Також таким господарствам надають допомогу на придбання апаратів для доїння. Про це наші колеги дізналися у фермерському господарстві «Олімп», розташованому у Мишині. Далі про державні програми Богдан Малецький.
Родина Олійників фермерством займається вже понад двадцять п'ять років. Спробували цей вид діяльності ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Розпочинали з оренди сімейного підряду і ось зараз мають власне фермерське господарство. Працюють на трьох гектарах землі, вирощують півтори десятка голів великої рогатої худоби. Голова господарства Максим Петрович каже, що держава останнім часом почала краще відноситися до фермерів.
Трошки зрушення є, ну порівняно з тими роками, що років п'ять-десять назад було, то це трошки краще. І дотація дається на худобу, на телят дають теж дотацію. Вон, допомогли закупити доїльну апаратуру, повернули гроші.
Трошки краще. Ще б хотілося від держави, щоб позику давали і під менші проценти, не такі, як вони луплять. Я знаю, що за кордоном дають взагалі позику без проценту для розведення, іменно для фермерських господарств.
Дружина фермера Любов Іванівна згадує ті часи, коли у них було лише три корови. Тоді все доводилося робити власними руками. Можливо, воно було б так і далі, але тепер фермери придбали доїльний апарат, а держава повернула їм його вартість. Це велика допомога селянам, вважає дружина фермера.
Я думаю, що дуже важливо. І не тільки тим, хто там має три корови чи чотири, я думаю, що навіть тим, що і дві мають, дуже тяжко доїти руками. Дуже тяжко, тому що в нас були такі часи, ще десь років вісім назад було й дев'ять корів, і я це все рученьками доїла ці корови, і ще й молочарні ще й возили молоко. А це доїльний апарат, так як зараз у нас є телички тільні, так що я думаю, що він нам якраз вчасно.
Начальник управління агропромислового розвитку Коломийської районної державної адміністрації Петро Гайдайчук зазначив, що зараз повним ходом іде виплата компенсацій фермерам за вирощування великої рогатої худоби. А ще практично всі, хто придбав доїльні апарати в районі, а це більше шістнадцяти осіб, отримують також відшкодування, каже головний аграрій.
Наглядний приклад, що фермерське господарство, яке раніше починало з трьох-чотирьох, зараз має п'ятнадцять голів верха. Крім того, вже починаючи з дві тисячі дванадцятого року, держава почала дотувати на утримання телят. Також зараз з дві тисячі тринадцятого року вже дотується здачу на забій молодняка з більше триста тридцять кілограм. І, крім того, на здачу свинини. І ще одно таке важливе фактор – це підтримка фермерських господарств, в тому числі і особистих господарств, які мають більше трьох голів, це, тобто мається на увазі корів, то держава компенсує сто відсотків вартість придбаного доїльного апарату не більше п'яти тисяч гривень. У нас зараз в Коломийському районі придбано більше десяти апаратів, практично всі виплачено, заплачено, повернуто коштів.
Керівник управління нагадує, що такі компенсації можуть отримувати не лише фермери, але й родини, які вигодовують троє та більше корів чи биків. З Мишина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
В Коломиї відзначили день народження Івана Франка. сто п'ятдесят сім років минуло з того часу, як з'явився на світ відомий літератор, громадський та політичний діяч. Урочистості відбулися на площі перед пам'ятником Каменяреві. Як все відбувалося, розкаже Мар'яна Мацьків.
Більше п'ятнадцяти разів у різні періоди свого життя Іван Франко бував у Коломиї. Тож не випадково у писанковому місті так поважають і шанують пам'ять про великого каменяра.
Вкотре громада Коломийщини, коломияни віддають шану великому Каменяреві. Звичайно, в минулому році відбулася визначна подія. Багаторічна мрія коломиян була здійснена за допомогою влади, Громади, меценатів, відкрито пам'ятник. І сьогодні ми вкотре вшановуємо великого каменяра на теренах Коломийщини.
Символічно й те, що саме в Коломиї його так дуже добре пам'ятають. Дві меморіальні дошки. Дуже багато він відвідував Коломию. Ну і так само приємно, що сьогодні якраз у, на, до сто п'ятдесятисемиріччя припадає і перша річниця відкриття пам'ятника у Коломиї, довго вистражданого. Довго ми чекали цього моменту, доки, ну, на кінець відкрили. І не найгірший варіант, як то кажуть. Ну і думаю, що надалі будемо готуватися, бо вже не, не, не за горами сто шістдесят років, три роки це вже не так багато.
Про будівництво пам'ятника Івану Яковичу у Коломиї говорили ще в радянські часи. Тоді таку ініціативу висунуло міськрайонне товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Його активісти Сергій Козлов, Ігор Федик та Валерій Ковтун були головними генераторами будівництва. Та найбільша тут заслуга громади міста. Саме на кошти коломиян та, звичайно, за підтримки влади, минулого року у столиці Покуття освятили постамент Франкові.
В День родин Івана Франка приємно сьогодні на фоні пам'ятника такій величній, великій особі, як Іван Франко, говорити. Без сумніву скажу, що з місцем вибору будівництва чи спорудження пам'ятника Івану Франкові ніяк не помилилися. І я думаю, це приємно для коломиян, тому що історія будівництва пам'ятника дуже і дуже давня, велика.
сто п'ятдесят сьому річницю з дня народження Каменяра відзначили з поезією літератора. Пісні на тексти Франка виконував хор товариства «Просвіта». Також відбулось покладання квітів до підніжжя пам'ятника. Таку честь мала влада та освітяни міста. Поблагословили дійство представники духовенства різних конфесій.
Педагогічні працівники міста провели конференцію перед початком навчального року. Головна освітянка Коломиї Марія Грицан прозвітувала про готовність шкіл та дошкільних навчальних закладів до нового навчального року. До слова, урочисті лінійки з нагоди першого дзвоника в школах Коломиї пройдуть в неділю, першого вересня.
Перед початком навчального року педагоги міста зібрались в Народному домі на серпневу конференцію. Там вони прозвітували про готовність шкіл та садочків до нового навчального року.
З чотириста сімнадцяти педагогічних працівників, триста, які в школах працюють, триста сімдесят дев'ять мають кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії, вісімдесят один спеціаліст першої категорії, шістдесят три спеціаліст другої категорії, спеціаліст сто два.
Звання методист, вчитель-методист п'ятдесят вісім, старший вчитель двісті п'ятдесят сім.
Говорили також і про кадрову підготовку. Головна освітянка міста Марія Грицан зазначила, що в навчальних закладах Коломиї з чотириста сімнадцяти педагогічних працівників сорок п'ять відсотків спеціалісти зі званням.
Сьогодні освіта міста переживає процес перезавантаження. Вводяться нові державні освітні стандарти, оновлені програми. Держстандарти навчальні і навчальні програми мають відповідати вимогам часу, тобто в них мають бути закладені найновіші, найповніші досягнення науки, технологій, педагогічної думки, освітній зміст. Адже в освіті, крім змісту викладання, все інше косметика.
Цього року на ремонт навчальних закладів витратили один мільйон п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Зокрема, обласна рада виділила п'ятсот тисяч гривень на капітальний ремонт дошкільного навчального закладу номер одинадцять.
В Коломиї побільшало фестивалів. Цього року вдруге в столиці Покуття пройшов Drive for Life Fest. Автомобілістів об'єднав на свято Коломийський мотоклуб. Дійство відбувалося на аеродромі. Окрім автомотошоу, на гостей свята чекав ще й святковий концерт та молодіжна вечірка.
Автофестиваль у Коломиї відбувається вже вдруге. Його організатори впевнені, що він відтепер буде традиційним. На захід приїжджають любителі автівок із сусідніх областей. Президент Коломийського автоклубу Вест Роуз Вілс Михайло Вовк каже, що разом із друзями він і надалі проводитиме такі автосвята для коломиян та гостей нашого міста.
Це вже другий наш фестиваль того року відбувся так само двадцять п'ятого серпня. І, звісно, ми будемо намагатися продовжувати цю традицію, продовжувати свою діяльність. І буде третій, четвертий, п'ятий. В наступному році плануємо екстрім вікенд, тобто двохденний такий фестиваль. А сьогодні буде відбуватися в рамках фестивалю, будуть показові змагання з драг-рейсингу, буде, скоріш за все, в рамках етапу чемпіонату України відбудеться змагання з автозвуку. Також команда «Заряд» наша, яка є членом нашого колективу, буде показувати клас в ер сі драгу. Також буде святкова вечірка, до нас приїжджають спеціальні наші гості, наші друзі з міста Івано-Франківська, гурт Indian Summer та Снедріади. Також наші е, гості, які брали участь у «Україна має талант», це Noisemakers, будуть показувати. Тут, тут, до речі, у них нова концепція, вони будуть з музикою, там, з гітарами, тобто буде дуже-дуже цікаво.
На відкриття фестивалю прийшли й поважні гості. Серед тих, хто вітав автолюбителів, голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич, заступник міського голови Ігор Граділь та єпископ Коломийсько-Косівський Юліан Гатала. Вони бажали учасникам дійства успіхів та з задоволенням спостерігали за святом.
Я бачу, є багато молоді. Молодь наше майбутнє. Майбутнє в держави в тому, що молодь повинна займатися Спортом. Спорт різний є, в тому числі і автомобільний спорт. Спорт непростий, спорт складний і треба спортсменам уважати, тому що в майбутньому ваше життя залежить в ваших руках. А тому я б хотів сьогодні від районної державної адміністрації, від себе особисто привітати вас з цим святом, як тільки що казав ваш керівник, що в дійсності ми з вами разом і сприяємо в тому напрямку.
Хочу побажати вам гарного дня. То, що започаткували ви, пане Михайло, має хороше логічне завершення. Щастя всім, здоров'я, благополуччя, організаторам вдало провести це свято, ну а всім отримати задоволення.
Ми, як вірні сини нашого Небесного Отця, повинні в нього попросити благословення. Я сьогодні закликаю Боже благословення, Господню благодать на всіх учасників сьогоднішнього фестивалю, на всіх тут присутніх. Нехай Господь вас благословляє міцним здоров'ям, щастям, благополуччям, великими успіхами заради процвітання нашої країни, нашого краю і кожного з вас, зокрема. Нехай Господь вас допомагає. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Як зазначили організатори, свято б не відбулося, якби не люди, які допомагали в його організації. Вже другий рік поспіль підтримує фестиваль депутат міської ради, керівник програми «Ініціатива» Володимир Довганюк. Він вважає, що саме такі заходи допомагають молодим людям знайти своє місце у житті.
Мені дуже приємно, що мій колега Михайло Вовк організовує такі, вже вдруге, такі, таке автошоу. І, звичайно, я так, також був в його роках, але не було змоги таке зробити, не було спонсорів, не було підтримки. Зараз ми бачимо, що є підтримка людей від бізнесу, є велика підтримка від районної влади, від міської влади. І це добре, що, бачите, збирається молодь, молодь зараз не сидить десь там по, е, чи вечором не буде сидіти по барах, ресторанах, але будуть приймати активну участь в автопробігу. І е, того року, здається, було менше людей, цього року буде із, практично, можна сказати, що українське таке автошоу наш колега проводить.
Окрім дійства на аеродромі, в місті також пройшов і автопарад ретроавтомобілів та байкерів. А на самому святі змагалися сучасні автівки та їхні зменшені прототипи. Також гостей розважали артисти, а вночі на всіх чекала молодіжна вечірка. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Чергові шахові змагання пройшли в Коломиї. Їх приурочили до Дня Незалежності. Хто став переможцем святкового турніру, знає Галина Досин.
До Дня Незалежності України у шаховому клубі Коломиї відбулися чергові змагання зі швидких шахів «Бліц» серед дорослих. У цих змаганнях взяли участь всі охочі, всього двадцять вісім учасників. Вільних ігрових місць не було. Рейтинг цього турніру порівняно з попередніми був досить високим. Тут грали досвідчені шахісти, які мають спортивні розряди. Гра проходила за швейцарською системою в дев'ять турів за комп'ютерною програмою. Контроль часу по п'ять хвилин кожному учасникові на всю партію. У підсумку змагань вдруге поспіль у важкій і впертій боротьбі переможцем цього турніру став екс-чемпіон Коломиї і області, кандидат у майстри спорту Валентин Марченко. Він показав добру і стабільну гру, жодної партії не програв. Його результат – вісім балів із дев'яти можливих. Вслід за переможцем три учасники набрали однакову кількість балів – по сім, але за додатковими показниками місця посіли наступним чином. Друге – досвідчений ветеран шахів, першорозрядник Микола Павлюк. Третє – у кандидата у майстри спорту Тараса Станецького. Четверте – тренер дитячо-юнацької спортивної школи Михайло Шукайлик. Серед молоді найкраще виступили брати Стефураки Роман і Тарас, загальноосвітня школа номер один, а також Павло Павлюк, природничо-математичний ліцей. Серед жінок кращий результат показали Паша Слободян і Тетяна Жураковська. За рейтингом турнірів вони показують досить стабільну і добру гру. Наступні змагання шахів відбудуться у неділю, приурочені Дню знань і Дню фізкультурника. Початок о п'ятнадцятій годині. Організатор змагань Василь Слободян.
Сьогодні Успіння Пресвятої Богородиці Пріснодіви Марії. В народі це свято ще називають Перша Пречиста. Протягом осіннього періоду є три причисті, про які в народі говорять так. Перша причиста жито засіває, друга поливає, а третя снігом покриває. Отже, в період першої причистої відбувається посів озимини. Після цього свята для дівчат села вже немає важкої роботи, з'являється більше часу для розваг. Про це свідчить і приказка. Прийшла перша причиста, стає дівка речиста. У період першої причистої у садах України відбувається збір врожаю. Залишаються лише зимові сорти яблук та груш. Після цього дня батьки, що мають дорослих дітей, готуються до весільного сезону. А далі рубрика «Новини бізнес». Незвичайний майстер-клас відбувся у супермаркеті «Гостинний дім». Постійних покупців навчали виготовляти булочки. Майстер-клас давала представниця міні-пекарні, що функціонує при закладі. Деталі в наступному сюжеті.
Гостинний дім продовжує іти назустріч людям. Для постійних клієнтів супермаркет влаштував оригінальний майстер-клас. Цього разу зі своїми покупцями співробітники міні-пекарні ділилися секретами з виготовлення булочок.
Така ідея виникла в зв'язку з тим, що нещодавно ми провели в нашій пекарні екскурсію для покупців. Отримали дуже багато позитивних відгуків, багато запитань. І вирішили, що ми зобов'язані донести інформацію до наших покупців, тобто безпосередньо показати, як ми виготовляємо булочки, як здійснюється процес формування виробів, формування начинок і тому подібне. Тобто, щоб покупець був переконаний, що наша продукція є смачна, якісна і поживна.
Якість, користь та відмінний смак – це головні принципи міні-пекарні гостинного дому. Хлібобулочні вироби тут випікають понад півроку.
Сьогодні ми пропонуємо переглянути для всіх бажаючих майстер-клас по трьом видам булочки.
Це є кулебяка з капустою, здоба звичайна і здоба з малиною. Загалом всі види в нас користуються попитом, але особливі вони в тому, що там є певна специфіка при приготуванні, тобто є різні види тіста, і ну, про це детально розповість наш спеціаліст, пекар Галина, яка вже довший час тривалий займається цим процесом і досить вдало.
Майстер-клас з виготовлення булочок особливо сподобався наймолодшим відвідувачам. Смачну здобу діти купують у гостинному домі майже щодня.
Я купляю тут булочки часто, кожен день почти. І, і я дізналася, як печуться тут булочки. У мене дуже хороші враження. Я навчилася, як роблять булочки. Мені це сподобалось. Найулюбленіша булочка з малиною. Вона дуже смачна, я її завжди тут купляю.
Я дуже люблю ці булочки. Найсаме більше мені подобається булочка з сосискою. Мені дуже сподобалося, як готують булочки, і я дуже вражений цим майстерством.
Гостинний дім пропонує своїм покупцям смачну та свіжу випічку. Найближчим часом у супермаркеті обіцяють ще збільшити асортимент.
Українці впевнено відмовляються від використання миючих засобів, що містять фосфати. Відтепер таку можливість мають і коломияни. Виробник миючих засобів «Фікспер» у Чеській Республіці випускає екологічно чисті та безпечні для людини і природи пральні безфосфатні порошки, гелі і миючі засоби різного призначення. В Коломиї на вулиці Староміській, вісімдесят вісім є представництво цієї фірми, де ви можете не тільки купити екологічно чисту продукцію, а й отримати консультацію від фахівців. Там побувала Галина Досин та поцікавилася особливостями засобів «Фікспер».
Вірні помічники кожної господині, миючі засоби можуть бути шкідливими для здоров'я та й навіть небезпечними для життя. Особливо це стосується тих, які мають у складі фосфати. Це речовина, яку використовують при виготовленні пральних порошків. Основна роль фосфатів – підвищити силу і активність поверхнево-активних речовин, дати їм можливість глибше проникнути у тканину і краще вимивати бруд. Фосфати не тільки завдають шкоди природі, а й призводять до розвитку ракових клітин у людини. Відомо, що один грам фосфатних сполук з пральних порошків викликає зростання п'яти-десяти кілограмів синьо-зелених водоростей. І, що важливо, з ним не можуть впоратися наші очисні споруди.
В активному намулі очисних споруд є мікроорганізми, яких вони знищують і безперешкодно, не розкладеними виходять в навколишнє середовище.
Як фосфати потрапляють до людського організму?
В першу чергу через шкіру, при пранні, також при носінні одягу, ліжкових приналежностей в зв'язку з тим, що виполоскати фосфати просто неможливо. Вони проникають через шкіру і Червоні кров'яні тільця у різні внутрішні органи, сприяючи захворюванню людини. На території України сімдесят вісім відсотків людей страдають алергічними реакціями по причині фосфатних порошків. Проведено рандомізоване обстеження хворих у Дніпропетровській області і вияснено, що десять відсотків виною онкозахворювань є фосфатні порошки.
Однак завдяки досвіду європейських виробників на просторах нашої країни тепер можна купити справжні екологічно безпечні миючі засоби, у яких повністю відсутні фосфати, сульфати, силікати, хлор, бор, аміак, сірка та компоненти, що біологічно не розкладаються, важко виполіскуються і водонерозчинні. Виробник миючих засобів «Фікспер» у Чеській Республіці випускає пральні безфосфатні порошки, гелі і миючі засоби різного призначення. Продукція не поступається якістю перед іншими відомими брендами.
Ця продукція «Фікспер», вона не тільки є у вигляді порошків, а вона є у вигляді гелів, у вигляді ополіскувачів, у вигляді засобів для миття посуду, для миття вікон, для плямовиведення. Особливо хочеться сказати про порошок для діточок, для немовлят. Тому що порошок безфосфатний, само собою, крім того, він просертифікований науково-дослідними інститутами і не має негативного впливу. Можна використовувати із самого народження для прання. Я хотіла би наголосити за цей порошок «Фікспер» про поверхнево-активні речовини. Згідно всяких ГОСТів дозволено до двадцяти відсотків поверхнево-активних речовин, а в даному порошку тільки п'ять відсотків. Чому ми наголошуємо так і звертаємо увагу? Тому що ті дуже також мають токсичний вплив на навколишнє середовище.
Товариство «Арсен Вест» є імпортером та офіційним дистриб'ютором на території України безфосфатної продукції «Фікспер». У Коломиї на вулиці Староміській є представництво цієї фірми, де ви можете не тільки купити екологічно чисту продукцію, а й отримати консультацію від фахівців.
В Коломиї можна придбати цю продукцію на вулиці Староміській, вісімдесят вісім. Це для коломиян можна пізнавальною точкою назвати млин Гольберга. Якщо ви хочете по-, поінформ-, мати інформацію про дану продукцію, можете зателефонувати по телефону два п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять.
Фосфатні чи безфосфатні миючі засоби – вибір за вами.
Отже, це все, що ми хотіли вам показати сьогодні. Нагадаю, що новини телеканалу ен те ка ви маєте нагоду дивитись в інтернеті на нашій веб-сторінці потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами. До завтра, хай щастить!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, в селі Спасі Коломийського повіту народився Олександр Бойків, син Миколи, підхорунжий українських січових стрільців Української Галицької армії, учень Коломийської гімназії, видавець, публіцист, громадсько-політичний і військовий діяч. Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року Олесь Олександр Бойків у складі гірської бригади перейшов Карпати і прибув на територію Чехословаччини, де був інтернований. Тут керував товариством «Єдність», редагував журнал «Національна думка», був особистим секретарем полковника Євгена Коновальця. Після закінчення Другої світової війни Олександр Бойків включився в бурхливе життя українців Франції, видавав «Українське слово», а помер двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Парижі.